Харі Крішна. Продовжуємо читати Бхагавад-гіту, як вона є. А.Ч. Бхактіведанта Свамі Прабхупада. Ми почитаємо вірш 56, огляд Бхагавад-гіти. Санскрит. Дукхеш Анудвігна Манах Сукхешу Вігата Спріхах Віта Рага Бхаг'я Кродхах Стгіта Дгір Мунір Уч'яте. Переклад. Той, хто зберігає спокій навіть серед троякого роду страждань, хто не шаленіє від щастя, хто вільний від прив'язаності, страху та гніву, того називають мудрецем із врівноваженим розумом. Пояснення А.Ч. Бхактіведанта Свамі Прабхупада. Слово муні означає той, хто схильний збуджувати свій розум всілякими вигадками, не приходячи до правдивих висновків. Кажуть, що кожний муні має свій погляд. І якщо один муні не відрізняється від інших муні, то його не можна назвати муні в повному розумінні цього слова. Насав, Ршір, Ясья, Матам, Набрінам, Кінам, Махабхарата, Вана Парва. 313-117. Проте Стгіта Дгір Муні, про якого згадує тут Господь, відрізняється від звичайного муні, про якого згадує тут Господь, відрізняється від звичайного муні. Стгіта Дгір Муні завжди перебуває у свідомості Крішни, бо він вичерпав усі свої ресурси мудрування. Він є Прашанта Нішеша Мано Радгантара. Стотра Ратна 47. 43, перепрошую. Тобто він пройшов стадію теоретичних розумувань і дійшов висновку, що Господь Шрі Крішна або Васудева є сущим, є всім сущим. Васудевах Сарвам іті Самахатма Судурлабхах. Таку людину називають муні зі сталим розумом. Вона повністю перебуває у свідомості Крішни і її абсолютно не турбує натиск будь-яких страждань.
Троякого роду, тому що вона сприймає всі страждання як Господню милість та вважає, що заслуговує ще суровішої кари за свої минулі гріхи. Але з Господньої ласки її страждання є мінімальними. У щасті вона так само дякує Господові і вважає себе недостойною свого щастя. Вона усвідомлює, що лише з милості Господа її становище таке сприятливе, і вона бажає ще краще і краще служити йому. У служінні Господу вона завжди смілива, енергійна, непідвладна прихильності або відразі. Прив'язаність або ж прихильність означає використовувати щонебудь задля власного чуттєвого задоволення. Відречення ж полягає у відсутності такої чуттєвої прив'язаності. Але для того, хто зосереджений у свідомості Крішни, немає ані прихильності, ані відречення, тому що його життя присвячене служінню Господові. І через те ж його не дратує безуспішність зусиль. Людина у свідомості Крішни завжди непохитна і рішуча у своїй діяльності. Харі Крішна.